Xiaomi Redmi Note дванадцять Pro п'ять G. Розпаковка. Ще кілька днів тому я навіть не знав про існування телефона такої моделі. Зараз я вже знаю і можу вам сказати, що це модель минулого року, дві тисячі двадцять третього, тобто застаріла. Зараз актуальна модель тринадцять Pro і її варіації, але тринадцята модель коштує з такими самими характеристиками, трішки кращими, десь від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Цей телефон коштував від дев'яти до десяти зараз. І що тут такого цікавого, що якщо порівнювати з телефонами, які там коштують там дванадцять тисяч, які просто Redmi Note тринадцять, то цей круче. Але е, зараз в Україні залишились його залишки, залишились залишки, так? Тобто допродають залишки в магазинах. Е, Фокстрот в Одесі в два телефони, Комфі два телефони, е, в Цитрусі зовсім не було їх, а в Алло, тобто в мережі е, Xiaomi Store, ми знайшли аж чотири телефони і всі в чорному кольорі. Ось такому. Це називається Midnight Black колір. Ну, бачите, телефон такий достатньо стильний. Три потрійна камера, п'ятдесят пікселів, вісім пікселів і макрозйомка два мегапіксели. сто дев'яносто грам, якщо не помиляюсь. Дуже прикольно, що тут сканер відбитка пальця, як у мого старенького Sony на клавіші ось тут. Що ще вам сказати про нього? Нас зацікавила модель тим, що тут є зйомка в чотири ка, тридцять еф пі ес, правда, і є оптична стабілізація. Це ще не все. Тобто телефон хай вмикається, мабуть. Вмикається хай телефон. Вмикається тут телефон. Тут, тут хай вмикається. А я розпакую далі. Тобто коробочка така, бачите, велика, товста коробочка. От, як завжди, якісна. Розпакували нам його прямо в магазині, перевірили, все було ок. Чим відрізняється Note від е, звичайних Redmi? Тим, що в комплекті йде ось такий простенький, але достатньо практичний силіконовий чехол. Його, ну, з нашої практики вистачає десь на місяць користування. Далі він тускніє, жовтіє і потрібно з Аліка купувати щось краще. Якщо ви купуєте з Аліка або навіть телефони, смартфони у нас в Україні, я рекомендую користуватися сервісом кешбека Letyshops. Всі посилання в описі під відео. Я користуюсь ним давно, регулярно і регулярно отримую кешбеки. Про це є теж окремі відоси, якщо що. Ну, тут у нас макулатурка, як завжди. Хтось її взагалі колись читає, не знаю. Так, кейс зі скрепкою. Скрепку видно. Так, все нормально. Що ще тут цікавого? Що мене тут найбільш всього е, е, порадувало? У нас тут блок живлення. Зараз я його видно. Блок живлення у нас тут шістдесят сім ват. Тобто телефон підтримує швидку зарядку. Блок достатньо такий солідний. Е, не знаю, кажуть, що сам блочок такий може підтримувати ще безпровідну зарядку. Я не знаю, телефон не підтримує. Так, це круто. Так, шістдесят сім ват, це прям круто-круто, мені подобається це. Хай тут буде. Е, зарядний провід. Так, дуже класні проводи, бачите, він з червоненькою позначкою. Е, достатньо товстий, тобто це і дата, і зарядний кабель, який підтримує е, швидку зарядку. Цінна штука. Що у нас ще? Ну, ще макулатурка, більше нічого такого цікавого в коробочці немає. Коробочку, ви знаєте, ми зберігаємо, тому що там є імей-коди записані. Якщо у вас е, свиснуть телефон, чи що, що, чи е, як в мене був випадок, наприклад, що ми продавали беушний телефон, але я чомусь вирішив е, такому цьому покупцю не віддати відразу коробочку. А виявилось, що він подивився телефон і сказав, що мені не підходить, а щось йому там не підходить, давайте повернемо. Я кажу, давайте, давайте повернемо, я не проти, тільки ми звіримо імей-код. І на цьому вся наша розмова завершилась, тому що, судячи зі всього, імей-код, він, вірніше, плату він міг вже там підмінити. Це робиться за допомогою викрутки за хвилин п'ять-десять, не більше. Так, мову ми вибрали українська. Далі. Е, Україна розміщення. Так, встановлення регіону. Е, так, хай буде кейборд. Це ми все читаємо. Що цікавого, що в телефоні? Е, ну, тут е, не, немає підтримки, тут дві сім-карти в форматі нано, але немає підтримки карти пам'яті. Тут власної пам'яті оперативка шість і пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Можливо, дитині вистачить. Дитина, правда, вже доросла. Додати мережу. Ми не будемо додавати мережу зараз. А, пропустити можна нажати, так? Сервіси Google. Що він дасть нам?
Відбиток пальця, пропустити. Все ми пропускаємо, тому що це буде потім все налаштовуватись. Так, дивіться, яскравий такий екранчик. Тут, до речі, AMOLED екран. Скло Gorilla Glass п'ятої категорії. На моєму телефоні теж таке скло. Шостий рік телефон веде себе дуже добре. І ніяких подряпин на екрані немає, якщо що. Ну, це, правда, в мене телефон не Xiaomi. Так, M I U I чотирнадцять і Android тут має бути, якщо я не помиляюсь, дванадцятий. Ну, я можу помилятися. Я так вам по пам'яті без шпаргалки все говорю. У нас тут заряда батарея залишилося дванадцять відсотків. Ми зараз а, закінчимо відео, поставимо на зарядку і зробимо синхронізацію, мені здається, з такого, з Xiaomi двадцять першого року на Xiaomi двадцять третього року. Це має зайти дуже швидко достатньо. Так, щось якесь завантаження програм відбувається. Що вам ще про цей телефон сказати цікавого? Не всі тут є, і це добре. Тут якийсь модний в нього, модний в нього звук, він там щось підтримує, там Dolby Atmos, щось таке. три з половиною відсотки, ой, три з половиною міліметри є роз'єм, Type-C. Тут скло, задня стінка скляна, так що можна, мені здається, ненароком її пошкодити, якщо що. Але потрібно користуватися чохольчиком і захисним склом. До речі, тут поклеєна заводська захисна плівка, якої вистачить на якийсь час. Ми будемо купувати сюди якесь китайське скло, якесь там, не знаю, там D V D чи що воно там, як воно називається, і клеїти сюди скло. Якось так звичка в наших всіх телефонах поклеєне скло. Яскравість тут достатньо висока. Бачите, є. Якщо вам здається, що телефон показує, телефон показує жовтим кольором це все, то ми заходимо в налаштування, налаштування екран, екран, і ми тут, здається, рівень яскравості, ні. Колірна схема. От. Колірну схему вибираємо, і у нас буде екранчик більш жовтий, більш пастельний чи більш яскравим. От така от штука є, якщо що. шість шістдесят сім дюймів тут екран, п'ять тисяч міліампер у нас батарейка, швидка зарядка, я вже казав.
А, ну, всі а, такий весь набір стандартних функцій для телефону цієї цінової категорії тут є. А, Snap, е, MediaTek процесор тут десять вісімдесят, а, є графічний е, прискорювач, наскільки я пам'ятаю. А, і що ще вам таке? Що, що я ще пам'ятаю про цей телефон? А, достатньо важкий, сто дев'яносто три чи скільки там грам. Ну, якщо ви користувалися Xiaomi, купуєте це Xiaomi, переходите без всіляких, не знаю, все звично, все зрозуміло. Я теж користуюсь, у мене другий телефон Xiaomi, місяць ним <laughs> користуюсь, все нормально, все зрозуміло. Відгук екрана, ну, нормальний, мені здається, щось таке. У мене друг Ваня каже, що користується таким телефоном вже рік, і політ в нього нормальний, це дослівно. Я вважаю, що у нас він теж буде служити достатньо довго, якісно і без всіляких проблем. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюсь, він вам буде чимось цікавим. Якщо будуть питання по телефону, пишіть в коментах. І скоро на екрані буде відос, як ми клеїмо на нього якесь скло. На такий телефон я ще не клеїв, але я думаю, що ми справимось з будь-яким сучасним склом. Хоча, кажуть, зараз якась модна плівка продається, вона круче. Що ви знаєте про ту плівку, напишіть в коментах, цікаво, можливо, і скло не потрібно, а ту плівку купити. Щось таке. Дякую, що подивилися. З вас лайк, комент, підписка. І обов'язково користуйтесь сервісом Letyshops.